Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Катруся знову приготувала для вас загадки, слухайте уважно. Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік, у неділю, у світле свято, і подають її на стіл. Паска. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Крашенки. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. Кошик. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Свято Великодня. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із цим святом. Розглянь уважно малюнки, визнач, що тут зайве і чому. Перевіряємо. А що зайве тут? Поясни чому. Молодець. Що зайве тут? А тут що зайве? Перевіряємо. Що зайве тут і чому? Молодець. Допоможемо Катрусі розфарбувати крашанки. Катруся бере червону фарбу, додає жовту фарбу. Яку фарбу вона отримає? Помаранчеву. Визнач, якого кольору буде крашанка. Перевіряємо. А тут який колір отримаємо? Якого кольору буде крашенка? Блакитного. А тут якого кольору крашенка? Молодець. Допоможи Катрусі знайти яйце з такими кольорами. Перевіряємо.
А зараз пограємо в гру «Яке яйце загадала Катруся?». Це яйце стоїть третім. Якого воно кольору? Молодець. Це яйце п'яте. Якого воно кольору? Це яйце стоїть між червоним і зеленим. Це яйце стоїть за зеленим яйцем. Це яйце стоїть перед зеленим яйцем. Молодець. Яке яйце загадала Катруся? Якого воно кольору? Воно стоїть в першому рядку першим. Це яйце стоїть в другому рядку третім. Це яйце стоїть в першому рядку другим. Це яйце стоїть в другому рядку посередині. Молодець. Знайди фото кожної писанки. Перевіряємо. Допоможи зайчикові знайти частинку до кожного яйця. Перевіряємо. Продовжи кожний рядок. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Допоможи Катрусі заповнити пусті клітинки. Перевіряємо.
Допоможи Катрусі зібрати малюнок. Звертай увагу на цифри. Перевіряємо. Порахуй, скільки яєць. Пройди лабіринт. Звертай увагу на схему вгорі. Перевіряємо. Склади та виріши приклади. Перевіряємо. Уважно порахуй та постав потрібний знак. Знайди 10 відмінностей. Перевіряємо. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!